Скільки жінок і чоловіків цікавляться репродуктивним здоров'ям і що необхідно для того, щоб бути здоровим? Часто вся відповідальність за репродуктивне здоров'я лягає на жінку, але ж дитина матиме не тільки маму, та більшість жінок самі не долучають партнерів до підготовки до батьківства. Тож скільки людей знають про варіативність засобів контрацепції та цікавляться ними? Часто можна почути причину невикористання парою засобів контрацепції через некомфортність для чоловіка або шкоду для здоров'я жінки. Причини дві. А скільки існує засобів її вирішення? тринадцять. Всього існує тринадцять засобів контрацепції. Це протизаплідні таблетки прогестагенового ряду, імплантати, презерватив, сперміциди, внутрішньоматковий контрацептив, контрацептивний пластир, невідкладна контрацепція, ін'єкційні контрацептиви, вагінальне кільце, метод лактаційної аменореї, добровільна стерилізація, природні методи планування сім'ї, комбіновані оральні контрацептиви і ще більше міфів навколо них. Їх можна розвіяти, зайшовши на сайт плана крапка орг крапка ю а. Але головне, щоб вибором зручного засобу займалася пара. Дізнавайтеся про своє репродуктивне здоров'я, дбайте про нього, обирайте зручні для вас засоби контрацепції, звертайтеся до центрів планування сім'ї та репродукції людини. Будьте прогресивними.